Чого під кукурузу чи під соняшник ви даєте амофос там і 200 кг карбаміда в передпосівну обробку, а під сою не даєте? Їй ж так само потрібен і фосфор, і калій, і сірка, і цинк, і бор, і так далі, і так далі, et cetera. От. Вона така сама культура, як всі остальні. Тут немає якогось виключення. І якщо ми хочемо отримувати стабільний результат там, в 3 і більше тони на всій території України, ну окей, у нас ліміт тільки волога, да? Тобто в степу отримати там тонну півтори в сухому степу норм, в північному степу десь до 2 тонн може бути, да? На там, лісостеп, Полісся можна цілитися там, в 3 і більше тони. Тобто ліміт тільки по вологі. Так от, щоб стабільно отримувати цей результат, все одно потрібно балансувати живлення. І окей, якщо там на 1,5 тони, там майже нема що балансувати. Там припосівне добриво з інокулянтом і якась там мікруха по вегетації повністю рішає всі проблеми. Але якщо ми говоримо за 2,5-3 і більше тони, то тут має бути абсолютно весь комплекс заходів, як правило, да, по підживленню. Тому що в тих регіонах, де по вологі можна отримати 3 і більше тони сої, їй вже буде не вистачати калію, не вистачати фосфору, треба буде по-любому давати додатковий бор, щоб вона нормально цвіла і так далі. Тобто це точно така сама культура, як всі остальні. І мені дуже дивно слухати людей, які кажуть, та, типа, кинув насіння в землю і так виросте.